Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина друга, розділ п'ятий. Шукаємо царя, незнайомця з тринадцятої квартири. Зустріч у театрі. Велич і падіння Яви Реня. Ранок почався з несподіванки. Коли я прокинувся, Ява вже був одягнений, він встав раніше за мене. Одягаюся, бачу, він мені підморгує і киває головою. Ходім, мовляв, є якийсь секрет. Пішов я за ним в туалет. Прижмурився Ява на мене підозріло і каже тихенько. Що ж ти приховав, що твій дядько в контррозвідці робе? І палець на руці для шалабана скручує. Я вилупився на нього. У якій контррозвідці? У тій, каже, що шпигунів ловлять. Тю, кажу, ти вже зовсім звихнувся на тих шпигунах. Нічого я не звихнувся, каже він. Думаєш, я дурний? Зброю видають тільки міліціонерам – раз, прикордонникам – два і контррозвідникам – три. Це я знаю напевно. А твій дядько не міліціонер і не прикордонник, отже він контррозвідник. Яку зброю, нічого не розумію я. Пістолет, відрубав Ява. Де ти його бачив? У шухляді письмового стола. Вона висунута трохи. Так? Ану ходім. І тепер уже я палець на руці для шалабана скручую, гляди ж, як збрехав. Вийшли ми з туалету, пройшлися ніби просто так по кімнатах, а тоді до письмового стола, і я оком у висунуту шухляду тільки стрель. Є, не збрехав Ява, пістолет, справжній, тьмяно блищить воронована сталь. Аж серце закалатало в мене в грудях, зиркнув я на дядька, що стояв на балконі, вимахував гантелями, зарядку робив, а тоді... О, дядю Грицьку, а що це у вас? Здивовано і невинно-невинно спитав я. Де? Дядько зайшов в кімнату і підійшов до мене. Та оце, киваю, в шухляді. А, пістолет. Та бачу, що не лопата. А нащо? Як нащо? Стартовий пістолет спортивний, не бачив хіба ніколи. Тю, от тобі й контррозвідка. Дядько ж мій, крім того, що майстер на заводі «Більшовик», ще й майстер спорту. Легкою атлетикою колись захоплювався, а тепер суддя республіканської категорії. І як я одразу не здогадався, що то за пістолет. А втім, я таки, чесно кажучи, стартових пістолетів ніколи близько не бачив і в руках не тримав. І Ява, звичайно, теж. Бачу, почервонів Ява. Соромно йому, що він так оганьбився. І щоб приховати своє збентеження, пита. А як же він стріляє? Дуже просто, дядько вийняв пістолет з шухляди, дається команда, на старт, потім увага, і тоді дядько підняв пістолет над головою. Бабах! Ого, аж у вухах задзвеніло, і в ту ж мить ой, трах-тарарах, щось гепнулось і заторохтіло в кухні. Ми кинулись туди. Посеред кухні сиділа на підлозі тітка, а біля неї лежала розбита макітра, в якій вона терла мак на пиріг. Не сподіваючись пострілу, тітка з переляку гепнулась на підлогу.
Вигляд у неї був такий кумедний, що ми засміялися. «Гришо», докірливо схиливши голову на бік, жалібно сказала тітка. «Ну як дитина, хіба так можна? Я трохи не вмерла». «Хто ж тобі винен, що ти полохлива, як той заєць під голим кущем», сміючись, сказав дядько. «А воно таки так баха, що будь-кого перепудити може», сказав я. Жалко мені стало тітку. «З ним і шпигунів ловить можна», сказав Ява. «Б'є, як бойовий». «Дядьку, а можна стрельнути?» – насмілився я. «А чого? Тільки...» Дядько показав очима на тітку, яка вже піднялася і збирала черепки. «А ми у спальні», – вихопився Ява. «Ну, давайте». Але навіть у спальні, перед тим, як стрельнути, я голосно вигукнув «Тітко, на старт! Увага!» І лише тоді натиснув обома руками на собачку, така туга, що однією годі й думати. Ох же ж і стрельнуло, по-моєму, ще дужче, ніж у дядька. По два рази стрельнули ми з Явою, більше дядько не дозволив, ще сусіди позбігаються. Вся ця історія з пістолетом розважила мене трохи, та коли я згадав про годинник, серце моє защеміло і заскиглило, як цуценя в темній коморі. Що то воно буде? Чи знайдемо ми артиста? Як він зустріне нас? За сніданком я вже сидів мовчазний і похмурий. Ява поглядав на мене і підморгував, намагався підбадьорити. Мляво прожовуючи яєчню з салом, я думав. Думав про те, що треба якось не брешучи ні в якому разі вислизнути з дому, щоб піти шукати артиста. А нащо брехати? Похід в театр юного глядача так чи інак у нас заплановано, то ми підемо не за кілька днів, як збиралися, а сьогодні. І дорогою до юного глядача завітаємо в інші театри і пошукаємо того артиста. Вистава починається о дванадцятій, а зараз ще десятої немає, ми встигнемо. Дядько не став заперечувати, коли я сказав про театр, лише роздумливо промовив. А може, й мені з вами? Як думаєте? Ми думали, що це зовсім зайве і непотрібне, він нам тільки заважатиме, і я поспішно сказав. А хіба вам цікаво, та ж там все дитиняче, якби я був дорослий. Чи вгадав дядько мої думки, чи ні, але він усміхнувся. Ай то правда, йдіть самі, то я пожартував. Але якщо знову десь загубитесь, завтра ж додому. Дядько дав нам гроші, ми повдягали новенькі хрумтливі сорочки, випрасувані штани, лискучі, ще не взувані жодного разу черевики, і пішли. Не знаю, як ви, але я, коли на мені все нове, почуваюся наче голий. Здається, що на мене всі дивляться. І соромно, ніяково, і хочеться сховатися від людських очей. Кінчається завжди тим, що я або тернуся рукавом об стінку, щоб замазатись, або пляму на штани посаджу, або черевик носаком в землю вдарю, щоб не був такий лискучий. Тоді мені легше. От і зараз, як ми вийшли на сходи, я одразу проїхався ліктем по поруччю, зробивши таким чином на сорочці брудну смугу, і лише після того ми вийшли на вулицю.
Та все одно в новому було незручно і мулько. Ногам в черевиках, як у колодках, а комірець шию тре, мов хомут. Щоб повернути голову, треба всім тілом повертатися. І чого це в театр не можна ходити в звичайній одежі? У театр же йдуть, щоб виставу дивитися, не щоб на тебе дивилися. Я, якби був великий начальник, видав би навіть наказ, щоб у новому в театр не пускати. Але не хвилюйтесь, я начальником ніколи не буду, бо я хочу льотчиком. Ми сіли в тролейбус і поїхали на вулицю Червоноармійську до театру музкомедії. Ми почали з нього, бо мені чомусь здавалося, що той симпатичний кругловидий артист працює саме в цьому веселому театрі. А то де ж іще можна грати царя? Зайшли ми в вестибюль, порожньо, тихо, нікого нема. Праворуч каса, прямо на всю стіну величезні двері. Піднялися ми східцями до тих дверей, торкнулися, відчиняються. Зазирнули, і там нікого. Може, кажу я, ще рано, ще не поприходили. Добре рано, десята година, каже Ява. Артисти, як і всі люди, повинні зранку на роботу з'являтися. А як же, це ж служба. То чого ж нема нікого? А ти що хочеш, щоб вони тобі тут біля дверей товклися? Вони на сцені, мабуть, у них репетиція. Пішли. Та тільки-но ми посунули від дверей, аж тут нам назустріч де й взялася молодиця в синьому, схожому на міліцейський кітелі. Вам що, хлопчики? Стали ми, розгубилися. Як же його спитати? А молодиця знов. Що таке, хлопчики? І тоді Ява взяв та й ляпнув. Нам царя треба. Якого царя? Здивовано звела брови молодиця. Такого круглого з лисиною. Це вже я докинув. Молодиця засміялась. Трохи ви, хлопчики, запізнилися, царів уже давно нема. Було б раніше. Ява похоробрішав. От які ви тьотю. Хіба нам справжнього? Нам справжні царі ні до чого. Нам артиста треба, що царя грає. Хіба не зрозуміло? Він у тринадцятій квартирі живе, ляпнув я. Тепер зрозуміло, сказала молодиця. Але нема в нас такого, щоб царя грав, бо в нашому репертуарі про царів зараз жодного спектаклю нема. А чому ви саме в нас шукаєте того артиста? Він сказав вам, що в нашому театрі працює? Як його прізвище? Ми з Явою перезирнулись. Прізвище ми не знаємо, сказав я, але знаємо, що він грає царя. А де ж він того царя грає? В якому театрі? Не знаємо ми. От тобі й маєш. Приснився вам чи що той артист. А звідки ж ви дізнались, що він грає царя? Він сам сказав. То ви з ним знайомі? Та трохи, невпевнено сказав я і поглянув на Яву. Чого це він мовчить? То у всіх розмовах завжди перед веде, а зараз замовк, наче води в рот набрав. То як же це ви знайомі, що й прізвища не знаєте, і в якому театрі працює не знаєте, допитувалась молодиця. Та отак, не встигли розпитати. А нащо ви його зараз шукаєте? Та треба в одній справі поговорити. У творчій, усміхнулась молодиця. Еге, ледь встиг я сказати, як бац, з очей в мене посипались іскри. Бац, бац, аж у потилиці защеміло. І ніби не по голові, а по кавуну щиглі, такий звук дзвінкий. Молодиця з несподіванки аж руками сплеснула. Отакої, ти чого його б'єш? Це що за хуліганство? Ні з того, ні з цього. Що там далі скрикувала молодиця, я не чув, бо вже був на вулиці. Голова в мене гула, на очах закипали сльози. То ось чого я вам мовчав. Боявся збрехати сам і ждав, поки я збрешу.
Але хіба я всерйоз брехав? Я ж тільки сказав «еге» на її жартівливе запитання. Це можна було теж зрозуміти як жарт. Уже й пожартувати не можна. Якщо так придиратися, до самої смерті гулі на лобі носитимеш. Ти що, ображаєшся? Йдучи за мною безневинним голосом, питає Ява. Але ж ми домовились, я ж не винен. Я мовчав. Ти не маєш права ображатись, це нечесно. На що тоді було домовлятися? Він ще мене вичитував. Звичайно, ображатися смішно, коли домовились, але коли вас привселюдно б'ють по лобі і ви не маєте права дати здачі, то навряд чи ви будете реготати після цього. Навряд чи співатимете від задоволення. Ну чого ти, не вгавав Ява? А коли я збрешу, ти мені давай шалабани, я й оком не змигну, от побачиш. Все це було правильно, але до самого оперного театру ми йшли пішки. Я мовчав, поки не заспокоївся. І лише на майдані біля театру сказав, потираючи лоба. Треба якось інакше дізнаватись, хитріше. Треба спершу той, як його, репертуар, чи є у них взагалі про царів, а то зразу ляп, дайте нам царя, а люди нічого такого не ставлять. А вже ж, а вже ж, дуже охоче погодився Ява, радий, що я нарешті заговорив. Домовились казати правду, що нам треба повернути артистові одну річ, яку він випадково, коли купався в Дніпрі, залишив нам, а яку можна не казати. Мовляв, секрет, бо про годинник казати страшно. В опері з царями було набагато краще, ніж у музкомедії. Там тих царів було аж кілька, у кількох виставах. І в Борисі Годунові цар, і в казці про царя Салтана, самі розумієте, і в Снігуроньці цар. Я ж зрадів, коли дізнався, і вже був певен, що серед тих царів ми обов'язково відшукаємо свого кругловидого з лисиною. Але як прийшлося до діла, то всі царі виявились негодящі, не те, що треба. Жодного з лисиною, всі чупринисті, навіть кучеряві, і високі, здорові дядьки. Це нам білетерка сказала, і навіть показала їх усіх. Там у фойє висять портрети всіх артистів театру. Нашого серед них не було. Нічого, удавано бадьорився Ява, я був певен, що в опері нема. Оперні артисти голос бережуть. Бояться застудити. Жоден співак не стане тобі купатись на пляжі. Купаються тільки драматичні артисти. Ми спустились вулицею до театру імені Лесі Українки. Але й там, а після того в театрі імені Франка, нас чекало жорстоке розчарування. В обох театрах не було жодної вистави про царя, і серед портретів, що висіли в фоє, я не знайшов того, кого шукав. Лишався останній Київський театр юного глядача. Ми підіймалися від театру імені Франка по сходах, повз незвичайний дім на вулиці Банковій, що був геть чисто обліплений чудернацькими фігурами. Тут були й слони, і змії, і дивовижні птахи, і зовсім якісь незрозумілі потвори й чудовиська. Іншим разом я б, роззявивши рота, витріщався на цей дім, бо такого дому ніде в світі нема, тільки в Києві. Але тепер я байдуже проходив повз нього і навіть не дивився. У душі моїй було так темно й погано, що всі ці страховиська, якби ожили й заглянули, перелякалися.
Не журися, втішав мене Ява. Ну, звичайно ж, він з юного глядача. Точно, от побачиш. І грає царя в якійсь казці для малят. І, напевно, комік. По-моєму, ми його навіть бачили колись по телевізору. Отой, пам'ятаєш, що перечепився через поріг і впав? Ги-ги. Ява намагався розвеселити мене, але я не піддавався. Всю дорогу до театру юного глядача він марно пробував заспокоїти мене. Ми зайшли до театру і наче в школу на велику перерву потрапили. Галас, метушня, біганина і все чогось малеча. Підійшли до каси, аж виявляється, зараз вистава для молодших школярів, учнів перших-четвертих класів, п'єса «Казка». Про царя?» – жваво питаю я. Ні, про червону шапочку, відповіла касирка. Скривилися ми, та що поробиш, не йти ж додому, тим більше, що треба в фоє артистів побачити. Що ж, доведеться про червону шапочку дивитись, сказав Ява. Взяли ми квитки, пішли, розштовхуючи малечу, ходимо по фоє, дивимось на портрети, і до кожного я підходжу з тремтінням, з острахом. Останній же театр, останні надії. Переглянули ми всі портрети, і впало покотилося моє серце. Нема нашого артиста, нема та й годі. Що ж тепер робити? Де ж його шукати? Отже, не артист він. Але ж він точно сказав, що артист. І про царя ж казав. Як же це так? Стривай, не журися, підбадьорює мене Ява. Може, просто його портрета не помістили. Пам'ятаєш, як Карафолька на шкільну дошку пошани не потрапив? Бо коли фотографували, його саме бджола вкусила, і мордяка була як гарбуз. Може, і в цього щось таке. Та, махаю я рукою, а самому так хочеться, щоб це було правда, так хочеться. Хлопці, привіт, хлопці, чуємо раптом. Обертаємось на голос і бачимо Валька. В білому платтячку, з великим бантом-метеликом на голові, вона стоїть, тримаючи за руку хлопчика-першокласника в синій шкільній формі. Я вас зразу впізнала, радісно скрикекече Валька. Ви давно в Києві? Ви з екскурсією приїхали, чи як? Ви самі чи з усім класом? Я мовчу. Це його знайома, хай він і говорить. Але Ява теж мовчить. Ви б подивились на Яву. Він спершу зблід, потім почервонів, потім знову зблід, потім почав братися якимись плямами. Такого вигляду він не мав навіть тоді, коли торік провалився в старий колодязь. А Валька не вгаває. А ви наскільки приїхали? А лиходіїв своїх ви впіймали тоді чи ні? Обіцяли ж написати. Мабуть, адресу загубили. Еж, то чого ж ви мовчите? Не хочете зі мною розмовляти? Нарешті Ява опанував себе і розтулив рота. Із того рота вилетіли слова. Та чого, ми нічого, ми навпаки. Не можна сказати, щоб то було дуже красномовно, але я не став втручатися в їхню розмову, хай балакають. Та й пізно було втручатися, бо якраз продзвенів третій дзвінок і всі заспішили в зал. Вистава почалася. Ми сиділи в сьомому ряду, Валька в дев'ятому, і Ява, замість того, щоб на сцену дивитися, весь час штаньми стілець полірує і голову назад повертає. На Вальку зиркає.
Голову скрутиш, доведеться задом ходити, в'їдливо кажу я. Та він навіть і не глянув на мене. А на сцені відбувалися різні казково-дитячі пригоди з Червоною шапочкою, яку грала досить уже підтоптана товстенька артистка з пискливим голосом. Підступний, сухоребрий і довгоносий вовк саме пробирався в двір до бабусі, щоб з'їсти її. Моторна бабуся рятувалася як могла, зводила барикади з меблів, бігала по всій сцені, жбурляла в вовка глечики й баняки. А під тином біля якоїсь буди була прив'язана справжня жива курка, єдина бабусина худоба. І ось під час дії курка заплуталась у шворці, якою була прив'язана, і почала битися. Захоплені боротьбою вовк і бабуся нічого не помічали. Всі з хвилюванням дивились на бідну курку, яка знесилена вже ледь дихала. Але що поробиш, не гукати ж, не зривати ж виставу. Бачу, Ява крутиться, крутиться на стільці, наче йому жару в штани насипали. Потім враз підвівся і пішов. Прям проходом до сцени. Я принишк. І зал принишк, і всі голови до Яви повертають, як на параді до генерала, що обходить війська. А Ява йде, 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 піднімається на сцену, підходить до курки і починає її розплутувати. А артисти собі грають, ніби не помічають Яву, ніби його й нема на сцені. Ява розплутав курку і спокійнісінько пішов назад на своє місце. Лише коли він сів, я почув, як важко він диха і як бухкає в його грудях серце. А за кілька хвилин вовк з'їв таки бабусю, і перша дія закінчилась. Завіса опустилася, в залі спалахнуло світло, всі заплескали в долоні, причому більшість глядачів повернули голову і дивилися на Яву. І було незрозуміло, кому вони аплодують, артистам чи Яві. До нас відразу підбігла Валька. «Ой, супер, ой, молодець, а як ти наважився? Я б ніколи не змогла. Ой, молодець!» Вона говорила голосно, навіть, по-моєму, надто голосно. Видно було їй приємно, щоб усі бачили, що вона знайома з Явою. Вона пишалася цим. Звідусіль на Яву були спрямовані захоплені погляди. І коли ми вийшли в фоє, постійно то тут, то там чули приглушені голоси. «Оцей, оцей, он він пішов у білій сорочці». По-моєму, це було саме те, про що міг лише мріяти Ява. Він був щасливий. Сказати, що він сяяв, це, мабуть, нічого не сказати. Він ходив по фоє, як на ходулях, ніби він вищий за всіх на світі. Очі його випромінювали щось таке, чого не здатні випромінювати очі звичайних людей. І такий він був далекий-далекий від мене, як ніколи в житті. Я і мої переживання з отим годинником для нього зараз просто не існували. Звичайно, він був герой, це ясно, але мені було неприємно дивитись на нього. «А це мій братик Миколка», – сказала Валька, бо Ява здивовано позирав на першокласника в синій шкільній формі, що весь час крутився біля нас. І братик Миколка почервонів, наче його знайомили не з Кирпатим Явою, а з космонавтом Поповичем. Я, власне, сюди заради нього й прийшла, бо мати його самого ще не пускає, ніби вибачаючись, пояснила Валька. Після цього Ява зміряв братика Миколку одверто зневажливим поглядом. Той ще більше почервонів. «То ви їх упіймали таки чи ні?» – спитала Валька. «А вже ж», – недбало кинув Ява. «І не написали? Теж іще. Чи, мабуть, адресу загубили, так?» «Ні, не загубили. Але...»
Ява здвигнув плечима, і цей жест можна було зрозуміти, мовляв, чого б це я став писати дуже потрібно. Валька зашарілася. Переборюючи ніяковість, сказала: ну, ви, звичайно, не самі їх ловили, вам дорослі допомагали. Чи навпаки, ви дорослим? До чого тут дорослі, пхикнув Ява, ми самі. Він блискавично зиркнув на мене і прикусив губу, та було вже пізно. Я зітхнув, підняв руку і вліпив йому в лоба три дзвінких добрячих шалабани, аж луна пішла. Валька зойкнула, братик Микола захихотів, хтось іще поблизу засміявся, ходулі зламалися, і Ява опинився на землі, отетерілий, червоний, як помідор, з виріченими очима. Мені аж шкода його стало. Та хіба я винен? Він же сам домовлявся, було б не ставити таких умов. Бачачи, що Ява не збирається давати мені здачі, Валька, добра душа, накинулась на мене. Ти чого, здурів? Що це за жарти? Довкола нас почали збиратися діти, Ява забігав очима, як загнане звіря, і видушив в себе усмішку, жалюгідну, роблену усмішку, так усміхається хіба що на чужій груші, коли заскочить хазяїн. І сказав: нічого, все гаразд, тепер ми квити, обернувся до гурту. Ну чого дивитесь, кіна не буде. Діти, посміючись, почали розходитися. До того ж продзвенів дзвінок, антракт закінчувався. А що все-таки сталося? Чого це ви? Ви що, посварилися? Не могла заспокоїтись Валька. Зовсім ми не посварилися, просто в нас угода є одна. Яві не хотілося пояснювати. Ми вже зайшли в зал і пробиралися до своїх місць. А яка, яка угода? Не вгавала Валька. От уже ж та дівчача цікавість. Та потім, після вистави. Ну добре, то ви ж не тікайте. Гаразд.